Вітаю, товариство. Я сьогодні вам покажу, чим відрізняються японські, корейські і англійські картки. І покажу, як визначити найпростіший спосіб, як визначити, чи картка оригінальна. Давайте по порядку. Ось це англійська версія Fezandipiti. Ось це японська версія Fezandipiti. Вони трохи відрізняються по холо-ефекту. І ось це корейська версія Fezandipiti. Якщо придивитись, то в них відрізняється трохи тон. Бачите, ця темніша. І приблизно так. Світліша, темніша, ще темніша. Так, це японська, це корейська, це англійська. Давайте поїдемо далі. А, так, треба знайти. Зараз одну секунду. Пончики англійські. Звичайна картка. Звичайна картка. Buddy Buddy Poffin. Ось вона, англійська версія, японська і корейська. Якщо подивитись, то е, оця світліша, оцей бекграунд. Отут він сіріший, а тут він тепліший, такого світ... іншого кольору. Бачите, тут чітко видно, що тут три різних бекграунда. Але, о, в принципі, вони виглядають плюс-мінус однаково. А, так, якщо дивитись, в принципі, на корейські картки, десь у мене був тут файл, а, вони деколи виглядають як трохи вицвівші. От ніби в принтері скоро вже почне закінчуватись чорнило. Особливо, мені здається, що це видно на зелених картках. От вони не такі насичені. Давайте перейдемо далі до ем, ось таких от карток е, із рельєфом. Це японська версія ем, Дракапульта. Оце корейська. Бачите, набагато скудніший рельєф. А тепер подивіться ось тут. І англійська. Як ви помітили, то англійська і корейська, якщо не дивитись на написи, вони доволі схожі по якості. В свою чергу, японські, ну, вони на голову вище. Це видно. Добре. Давайте перейдемо ще далі. Ось у мене є ось такі два Gholdengo. А тут можна подивитись, що в принципі, якщо це просто холо, то тут холо скудніше.
Ну, от під таким кутом, бачите, тут є, а тут немає. Тільки під ось таким. Тобто е, японські картки, вони, в принципі, е, якісніші. Вони якісніші, ніж корейські е, і ніж англійські. Ще я би додав, що японські картки, зазвичай у них центрування майже ідеальне. У свою чергу, якщо навіть на оцього дракапульта подивитись, то зліва бортик менший, ніж справа. В Кореї зазвичай так само, але тут доволі таки по центру. Далі, давайте перейдемо до оригінальні, неоригінальні картки. Оригінальні картки, для чого тут фонарик світить, вони не просвічуються, ну, крім японських. Давайте е, от одразу покажемо, що от японські тут один, одна точечка, е, і якщо придивитись, там видно е, текстуру. Давайте ще одну японську. Давайте отак от корейську прикладемо. Бачите, корейська вже не просвічує. І так само англійська просвічувати не буде. Це тому, що вони майже однаково друкуються, в них навіть у корейської і англійської задні ем, частини однакові. В свою чергу в японської вона окрема. По відчуттях, ось це картон, оце більше як пластик. Японські вони більш пластикові. Па-па-па-па-пам. Так, є у мене декілька підробок, і давайте подивимось. Перше, що може е, ну, видати підробку, це те, що е, тоді, коли на карті має бути холоефект, його немає. Це перше. Е, друге, навіть якщо холоефект є, то карта виглядає дуже затемненою. Прям дуже затемненою. Е, і вона некрасива. <laughs> Некрасиве холо, я не знаю, як передати, але е, давайте ось так от порівняємо. Подивіться на, на ось це, а подивіться на ось це. Це перше. Друге, подивіться на самий розмір картки. Він не такий, як стандартний. Бачите, він менший. Е, і е, подивіться на ці бортики. Вони нерівні і з усіх боків. От, тобто ця карта не оригінальна. Також ще можна побачити, оригінальна чи не оригінальна картка по її задній частині. Якщо у вас є оригінальна картка, то ви можете подивитись на е, тон. Подивіться, темніша, світліша. От. Ще е, я знаю, що ну, такі тригерні точки це десь ось тут е, дивляться, просто в гіршої якості копіях. У мене така є.
Чи немає? Ні, у мене такої немає. А там, там прям дуже, там прям пікселі пливуть і все дуже погано. А, такс. Ще раз, отут от в цих карток має бути холо, його немає, як і в цій. Це оригінальна. <laughs> Далі. А, ось Charizard, він а, як? З некрасивим холоефектом і великими бортиками. Також можна звертати увагу на шрифт. А, можна знайти, як ця картка виглядає в реальні, ну, оригінал. І, напевно, що найпростіше, що можна зробити, це просвітити. Бачите, вони просвічуються. Всі підробки, вони просвічуються. Причому дуже легко. Ось ця карточка виняток. Це дуже якісна підробка, вона все рівно просвічується, але вона товстіша, ніж звичайні японські. І вона ну, відчувається по-інакшому. І вона, е, як? Я знаю, що вона підробка. Тут інший рельєф, ніж має бути. Тут інші кольори, ніж мають бути. От, тому на це потрібно звертати увагу. Але потрібно знати, що е, тут як, е, бувають підробки дуже високої якості. Так, давайте зробимо трохи варварства. Е, в першу чергу, давайте ось цього Чарізарда, ми його порвемо. Ми коли його порвали, ми тут, бачите, нічого не побачили. Абсолютно. Що ми мали побачити? Давайте я знайду якусь картку, яка в мене є, якої відносно не жалко, англійську версію. В англійській версії, перше її трохи важче порвати, є ось така чорна прослойка. Саме через цю чорну прослойку вони не просвічуються. Ну, напевно, що якась графітова. От. Бачите, вона є, вона є по всій картці, і через це картка не просвічується. Так, давайте візьмемо якусь корейську картку. Теж її порвемо. Ми тут побачимо, що прослойка теж є, але іншого кольору. Вона якась синя. Бачите? От, тобто є е, оцей шар такого синього картону. А, і Японія. Одну секунду.
Треба знайти щось недороге, що не дуже жалко. Це японська картка. І в японських карток він такий шар дуже слабувато блакитний. Так, це, можливо, нам уже не потрібно. От. Сама картка відчувається більш пластмасовою, от, більш глянцевою. От. В принципі, це все. Маючи, як мінімум, фонарик, ви зможете е, уже провірити, чи картка оригінальна. Це буде перший крок. Другий крок, якщо у вас є оригінальна така картка, ви можете їх порівняти просто. Третє, ви можете написати до нас у спільноту. Ми вам завжди допоможемо, підкажемо. Деякі картки є очевидною підробкою. От. Люди, які займаються цим декілька місяців, уже можуть побачити, ну і які тримали підробку в руках, уже можуть, і оригінал, уже можуть сказати, де очевидна підробка. Найточніший спосіб ось цей, із тим, щоб порвати картки. Найшвидший це із фонариком. От. Тому не купуйте підроблений картон. Він годиться тільки для того, щоб його рвати. От, якості там немає, цінності теж. От, і якщо вам пропонують купити таку картку, то її ціна буде дві-п'ять гривень. Вона не може коштувати там, як оригінальні картки. От. Е, так. Гарного всім дня, підписуйтесь на канал, долучайтесь до спільноти, там розіграші і все-все-все цікаве. Гарного вам дня!